Де? То яка?
Ящик.
Що така
Вона дуже смачна. Я, напевно, їх зразу буду пахне, вона добра.
Давайте кримську по Криму.
З самого Криму.
Та напевно. Ой, не знаю, що з самого Криму. І ще, ну, я би хотіла кавуна хліб.
Ой. Аби на фуру поїхати.
А де
Свіжі приїхав.
Тут у вас з лівої сторони?
Там біля самої дороги.
Та зараз Поїдемо.
Але там дуже смачні.
Навіть не дорогу. Кажуть, їхати, поїдемо. А ще ми такої цибулі, може, пару дайте. То аж там?
Я дам тут.
Дай.
Звичайно.
Так, звичайні цибулі. А тут давали?
Так.
Що називає?
Авокадо.
Боже, мене так погода вибиває. Дихати. Боже, дихати вообще нема чим. Вообще слово. Так, тепер мені скажіть, у вас є болгарський перець?
Ні.
Він дорогий чи що?
68 800.
Так. А можна
Але ви там собі виберете на фурі виберете.
На фурі є?
Там багато кого.
Ти хотіла закрутки робити?
Кабачок я хочу.
Що? Які кабачкову ікру, курва? Я А там і кабачкову ікру.
Та ти не їж, я собі зроблю.
Ну, то має щось трохи, я вам так по правді скажу. Все, щастя, здоров'я, все благ. Пішли, поїхали.
Та ти ще не купила, вже їш.
Купила. Я купила?
Бо хоч би і не купила, бо то ми що, німці?
Що ми? Чужі люди чи що?
Ти, може би, встала як?
100 гривень я маю дати. Чи як тут? 60, 60, 120, 100 гривень.
Наїлася, ще й знижку отримала.
Я знижку ніколи таких людей не прошу.
А як? 60, 60, 120 їсть. Ну, ні, та ти не просила, тобі дали.
Скажіть їй.
То є літо, треба їсти вітамінчики, у зимі не буде. Той во. А зараз то домашнє, ну таке, а за що то?
Давайте 100. Та й так дали сте там пів.
Та я знаю, на я не хочу.
Та беріть, та що ви? Та що ви не говорите? Ви збирали, мордувалися не хочете.
Йой, то тут мені таке щастя.
Їдьте додому.
Дай Боже тобі здоров'ячко, без мала і мала, і мала.
Дякую. І вам. І вам здоров'я.
І ще приходила і купувала, і мала.
Прийду ще завтра.
Ходила і пакувала, отак. Тільки очі їла, чи <laughs> купляла. Галя, тебе чекає.
Ні.
Та сідай, я тебе покатаю, не хочеш?
Я думаю, що я дуже важка нині.
Ти важка?
Тільки впала.
Ну, то пластмаса, то ненадійно.
Мені спину. Не надію.
Ні, я не буду ризикувати твоїм здоров'ям.
Мене треба. То таке сказали, та ти дві.
А воно, може, з місця зайнято?
Що таке?
Та, щоб відвези туди, де взяла.
Та мені раз та коляска лупнула по машині. Сідай давай. Дай Боже. Мені файний кавун давай. Солодкий. Дай Боже.
І візьміть собі ще дві сливочки, бо я не маю 2 гривні.
Так, мені треба перець. Ні, ні, мені всі на каналі.
Можливо, ящик?
Так. А скільки ящиків?
Цілий? 13, плюс-мінус.
А там треба ще 4,5? Я загадую.
Бомба.
Що таке? А там хотіла була, кажу, вже їхала. Я їду на фуру і кажу, я знаю, де то є. А моя Наталя каже, ні, то на Борислав я їхав. Я кажу, що ти чешеш? Кажу? Я знаю, де ви стоїте. На Борислав, на то.
А ну, забирай кавун. Треба 9 кілограм.
А. Перець, кавалерка, 59 кілограм, паприкаш. Помідори на закрутку, будь ласка. Сливка. Сливка. 29 гривень, невелика, файна. Тут все, є кукурудза, огірки, сливка, кавуни, помідори 45 гривень. Коротше, їдете до Трускавця, то з лівої сторони, з правої сторони.
До Дрогобича.
До Дрогобича з лівої, на Трускавець з правої. Скупляєтесь і не треба заходити ні в який магазин. І сливка навіть є. А що з сливкою, до речі, роблять?
То роблять і компоти, і варення.
А.
Ні, ні, я не буду робити. Ні, ні, чекай, бо я стільки справ щось собі беру, що я потім ще не пам'ятаю.
Чи моє серце, що ми завтра вдома сидимо?
Так? Навіть це не обговорю.
Завтра дощ обіцяють, якраз можна буде.
То навіть не обговорю.
Не буде жари.
Завтра вдома 100%. А машину закрила?
А я де знаю, то ти.
Добре, що залетіла, ні?
Що ти вже розпаковуєш? Думав, ти сумки будеш розпаковувати.
Та зараз, чекай. Дай си, ти що?
Що, змочила?
Я взагалі скажу вам, кавалерка, по правді. Що день, то насичений. Що день, то насичений.
Та ти як хотіла?
Дивіться, які руки. Я можу тако байдикувати, байдикувати, як всі візьму до роботи, то візьму.
Ну, та ясно. Понятно ж.
Дві перцю накупили. Бачите, отака в нас аджика йде, паприкаш з такого перцю. Аджика дуже смачна, рекомендую її приготувати. Також, кавалерка, кришки до банок. Я не люблю різнобой банок, я люблю, щоб всі були одинакові, гарненькі. Так і во. Купила, кавалерка, дивоціні таку сметану 15%. Також купила, кавалерка, персики, сирник буде. Ще не знаю коли. Такі во ще кришки. То все пораховано. Купила на кінець то, як то це?
Брокколі.
Брокколі. Буде завтра. Я вже нині готувати не буду. Там кавалерка була на Данилишиних, а вона голубці приготувала, котлети будуть. Галинко, включися, зголоднієш, легонько перейдеш сі полем, нахаришся, все, все, але завтра я вже буду готувати. Я вже не маю сили, кавалерка. Оцет купила, бо оцет треба. Я думаю, то все. Я вже як купую, то я б вже купила, певно, весь світ. Я така якась є, знаєте,
Та ти психанула не.
психанула, що ж завтра дощ буде. Яка, о, завтра злапаємо погоду і буде завтра паприкаш. Тако перцю купила. Ще знаєте, що не купили?
Чумак. Паста чумак.
Пасту чумак. Наталі купила. Купила зелену цибульку, вогірок, купила авокадо одне. Скільки мені треба? Так, чотири великих чесника. Я хочу, би був такий пекучий. Купила цибульку, бо буду тушити. Купила три помідора, мені хватить на салат. Купила ще кріп. Дуже люблю кріп.
Ще мені сказали купити таку кримську цибулю, кажуть, що вона дуже смачна. Май Так, персики там віддала, два се лишила, мені хватить.
То салат.
Скільки мені того треба їдження, господи. Я тако ніби і не їм, і не сохну. Я не знаю, як це має бути. І купила моркву. Морква така ладна була.
Ага.
Купила. І тепер, кавалерка, саме-саме основне, я сьогодні здивувала і себе, і королеву, і ще тебе здивую. Кавалерка, а ну напишіть ви, ну, з наших країв, ви колись бачили жовту диню?
Це не диня, це кавун.
Кавун, жовтий кавун. Він такий смачний, я вам навіть не можу передати. Хто проживає в Трускавці, ви його можете придбати на Стебницькому кільці. Лоток, я не пам'ятаю, як він називається, там, де овочі, фрукти на куті. Або хто їде з Дрогобича або в Трускавець, це є село Сілець, та перше?
Напроти, то Модрич.
Напроти, де нова дорога.
Напроти сельця.
Отако, поворот на Львів, нова дорога. Поворот на Львів, нова дорога, що роблять? На нову дорогу звертаєте, ще раз повертаєте, там стоїть фура, кавалерка, там є, Свята каже, я ніколи не можу купити нормальний кавун.
При дорозі там побачите.
Я нині вже купила. Кавун дуже смачний. І кавун жовтий дуже смачний, аж тає в писку. Так що, хто з Трускавця, їдьте, скупіться. На фурі можете купити все на закрутки. І ціни, до речі, адекватні. Болгарський перець 59 гривень кілограм. А Свята купляла по 70 гривень. А я кажу: Валентинівна, ти не знаєш, де їхати. Видите, я вам не дурно рекомендацію на парфуми даю, на то даю. Галинка за те, щоб сильно сі не стратити, я вам так повім. Все, кавалерка, от така розпаковка. Тепер зараз то все причу, трошки відпочину, бо завтра треба буде ото все перемістити от сюди. Рецепт вам обов'язково. Та завтра все буду записувати. Ще не вмію. Ще нема, не годна. Води нема. Води нема. А я замовила воду.
Та ти казала, що замовила, я тобі нагадувала, нагадувала.
А ну зайди в інстаграм зараз до мене, подивися, чи я йому написала вже. Ви ми воду, хлопці, привезли. Я без тої води не можу. Я вже собі таку баньку купила набирати воду і навіть біля ліжка поставити і си підсьорбати.
Біля ліжка кроки мотати.
Ну та й біля ліжка, ну то що, з кілюшком буду ходити туди-сюди?
Нічого собі кілюшок.
Зараз знову скажуть, що я на тебе рипну.
Та кричи.
А тобі, ну то скажи кавалерці, мені це подобає, коли до мене кричать.
Мені подобається, я заряджаюся від неї.
Ви знаєте, кавалерка, я так вчора довго не могла заснути, я все одно не могла ніяк зрозуміти, Ну, не всім, а декому. Що вам зробили люди, діти, які виховувались в інтернаті? Ми вас чимось образили? В інтернаті набагато багато чутливі діти, розуміючі діти. Ну, я не знаю, ну мені, якщо чесно, мені так не було, щоб обідно, а вечором так собі задала запитання і думаю, боже, ще як в дитинстві твої діти нас інтернатськими називали, бо так було. Не дружи з ними, бо то інтернат, не дружи з ними, бо інтернат, знаєте. Ми ж то переросли. Але до чого я веду? Навіть яку ми школу перейшли, ви чули, хто з нами давно. І ми все одно, ми є дуже добрі до людей, ми є відкриті до людей. Просто не розумію, звідки у вас така ненависть до тих дітей з інтернату. Там такі самі діти, як ви, як я, як всі. І саме головне, що зарікатися не можна, тому що до 9 років я жила з мамою, з татом, у нас в сім'ї все було добре. А хто не знає, наша мама розбилася в автокатастрофі. І тому ми пішли в інтернат. Так що тут, знаєте,
Що було, то було.
Не знати, де.
Мені все рівно, яка ти, я тебе люблю, така, яка ти є. Та, кричи на мене, бо я заряджаюся. Мені це все подобається.
Видите її? Наталя заряджається.
Моя колежанка.
Наталя заряджається, що я до неї такі руки масні від тих, знаєш,
Та то все масне зараз.
Я вам, кавалерка, скажу, тако приходжу до хати. Я сі фада в ній чай. Що тут там трошки? Я купила фаду, маю скільки, на півроку. Тако треба.
О. Але я тебе збережу.
Йо, а то сила. Ой, кавалерка, то є життя. Я не знаю, вам, певно, такий ні один блогер не покаже, як я. Ну, я така дивакувата є, я не таку, не дивакувата. Я є проста.
А, ти просто проста.
Я є проста і показую життя, яке воно є. Нічого наіграного немає. Як я сказала, нині буду їсти готувати. Збрехала з самого рання. Не буду ні готувати.
Скажи правду, правду ж ти перекусила.
Ми поки того все, а як ми перекусили, але ми поки того все скупилися, поки отако літали з магазину в магазин, там, щоб нічого не загубити. Наталію завезти, бо Наталя теж закупи зробила, її завезли. Ми тако, а Наталя виходить, каже, що воду мені забирати? Каже, яку воду, кажу, йди неси торби, кажу, назад їдемо, бо вона теж і кавун взяла, знаєш. Ну, говорить так, як я. Ну, скупилися, поїхали туди, потім ту чумак пасту не могли знайти. І тако день проходить. Тому тут, хто хоче побачити якусь наіграність, щось ми тут іграємо.
Та я дивлюсь, ти не змучилася.
Ми можемо, там, а я коли говорю, я розслабляю або готую. А я вам скажу тако, кавалерка, <clears throat> деколи буває таке, що запишемо ролик, от тоді, як я з Віталіком, що його било, то половину кавалерки написало добре, а половину написало, Одні скачуть, одні плачуть. Кавалерка, та то не було, що ми бозна що робили, то просто, щоб вам настрій.
Розважальна програма.
Так, то просто, щоб вам настрій підняти, тому що ми живемо в такій реальності, що тут треба один одного підтримувати. Саме головне не впасти в депресію, не впустити руки, а стріпатися і йти далі.
А не грузити
Ото, знаєте, а як бачу юну кавалерку, як вони до мене біжать, то то є сама найкраща похвала і подяка для мене. Я їх пообнімаю, щось і спитаю, як школа, чи хочете до школи, чи чемні, не чемні.
Чемні, не
Я все сі розпитаю. Я можу таку дитину, я сі можу погладити, піти, знаєте, ну я така є. Я, може, хтось мене не сприймає, так написали, інтернатська на Наталю, виховану жіночку, кричить, то кавалерка, та я на будь-кого кричати так не буду. Щоб я так кричала і себе вела, то ще треба бути моєю людиною. Бо я кажу, я на день народження прийшла до Іри з парфумом, я тако сиділа. Я людей не знаю, ви не думаєте, що я ходжу по вулиці. Беріться до роботи, песок мийте і клавчити, такого немає, я адекватна людина, я йду в соціум, я можу посміятися, можу підтримати розмову.
Можу і послати.
А, ні, ну, Та можу, можу, залежно, як мене зачепити, та можу.
Та давай, будемо.
Та я все можу, та я жива людина.
Та як всі.
Я є жива людина. Я можу зранку планувати одне, після обіду в мене всі плани міняють. В мене так, можу зараз сісти в машину, поїхати на Тернопіль, в Вінницю.
Я ж на деколи зранку не вірю, що ти говориш.
Ні. А моя Свята по нинішній день каже: «Коли ти прикалуєшся, коли ти правду говориш?» Я сама не знаю. Яка в мене якось так поступово, ну, все, тут все скидаю, аж прилипло до мене, знаєте.
Іди скидай,